Запрошую до слова відому поетесу, байкарку, голова товариства «Оберіг», так я зрозумів, Оксану Карнагу.
Вітаю вас всіх з таким великим святом. І я пишаюся тим, що маю змогу мати такого доброго друга, як Михайло Петрович Репецький. Випадковостей в світі немає. Не випадково і сходяться стежини людські. З Михайлом Петровичем ми ходили одними стежками, тому що наші факультети були поряд, але ми ніколи не знали одне одного. Можливо, не раз зустрічалися на подвір'ї нашому спільному хімічного і фізичного факультету, але познайомилися при дуже дивних обставинах. Ми з ним познайомилися по телефону. Мої діти, мій син навчався тут, в технікумі. І ось коли Михайло Петрович організував таку романтичну поїздку, похід в гори, то мій син, взявши гітару, теж полетів разом з Михайлом Петровичем і друзями. І ось коли вони повернулися, вперше мій син не прийшов вечором додому. І я, звичайно, дуже схвилювалася, стала шукати свою дитину і <laughs> знайшла того вчителя, який повів молодь
в гори і не вернув.
Гори. І ось він відкрив мені таємницю, що там, в тих горах, при тих зорях, мій син закохався. Закохався теж в студентку технікуму. І так народилася в нас нова молода сім'я. І от тут мала бути моя внучечка маленька, хотіла привітати, але вона передала подарунок Михайлу Петровичу, тому що через хворобу не з'явилася тут. Отак ми з ним і познайомилися. А пізніше ми так довго серед ночі розмовляли десь година друга. Він як батько розуміючий, я як мама, він так заспокоював мене: «Не хвилюйтеся, все добре буде». Ну і син з'явився з такими очима, з таким запалом. А пізніше ми з Михайлом Петровичем зустрілися в студії, в літературному
об'єднанні імені Бобинського.
Імені Бобинського.
де я і приліпилася до них і стала членом того об'єднання. У нас дуже багато цікавих зустрічей, спілкування дуже багато цікавого було у нас, багато зустрічей різних. І ось сьогодні я вам хочу, Михайло Петрович, передати вітання від Спілки письменників України, зокрема від Львівської організації спілки письменників і особисто від заслуженого діяча культури і мистецтва Миколи Петренка, від Марії Якубовської, Володимира Бондаренка, Василя Стефака, Марії Людкевич, Станіслава Дикого, Лесі Барнакевич. І можна той список ще довго-довго продовжити, бо всі вони вас люблять, всі вас, ви як нова така, знаєте, струя, як та зірка, яка ніколи не гасне, і завжди даєте добрий заряд доброї енергії.
Дякую.
Дорогий Михайло Петрович, благословен той день і та година, коли Господь дарував Україні такого сина. Ви залишаєте яскравий слід, слід митця, слід вчителя, слід вірного друга і щирого сина українського народу. І від щирого серця всі ми вітаємо вас, бажаємо вам Божих благословінь і многая-многая літ. І від моєї внуці Ані Карнаги я передаю вам такий шаличок. Вона сказала: передайте Михайлу Петровичу і скажіть, щоб він грівся і щоб він ніколи-ніколи не боліло горлишко, щоб він завжди співав.
Дякую. Дякую. Дякую.